Скандали з наркотиками та штраф за перевищення швидкості. Лише за кілька останніх тижнів новий очільник львівської поліції набув собі неабиякої слави. Джедаї вирушили до міста Лева і поспілкувалися безпосередньо з винуватцем гучних заголовків. За що львів'яни розбили машину головного поліціянта та як грішне минуле впливає на його теперішню роботу, розпитав Богдан Лазука.
Він не боїться штрафувати народного депутата,
Ви затримуєте мене, народного депутата.
зупиняти та знімати спецсигнали у мільйонера.
Я вам не залишу машину, навіть, навіть якщо ви будете зараз мене витягати з машини.
Лише за місяць роботи у Києві капрал Юрій Зозуля набув собі слави справжнього суперкопа, який суворо дотримується букви закону. Тепер він очолює нову поліцію Львова.
Урочисто присягаю.
Але місто Лева не надто привітно його зустріло. Спочатку розбите бокове скло власного авто, потім штраф за перевищення швидкості. Ну а вчора стало відомо про минулорічне закрите кримінальне впровадження, де фігурував новий львівський очільник.
Зозуля, в принципі, був визнаний винним за незаконне переміщення тих наркотиків, був оштрафований на тисячу сімсот гривень. Мене цікавить, чому ми про це не знали, львів'яни, коли нам Зозулю призначали сюди керівником нової поліції.
Джедаї заїхали у Львів та під час ексклюзивного інтерв'ю дізнались, чому Юрій Зозуля перейшов на бік світла та став поліціянтом.
До цього займався фінансовим консалтингом. Прочитав статтю і одразу, в принципі, кинув туди свою заявку. Просто чи усвідомив я це там з якимось, може, пізніше трохи. Країна ж міняється суттєво, тому і ми можемо своє життя суттєво змінити.
Юрій каже, більше за все запам'яталось перше серйозне затримання.
П'яний чоловік там погрожував, е, начебто зброєю, там е, жінці. Вперше приїхали, вперше побачили там пістолет, який вилучили, тобто з нього не стріляли, але сам факт.
Були і навпаки кумедні ситуації. Інколи справді дуже складно втриматись від сміху, особливо коли ти на роботі.
Чоловіку в стані е, сп'яніння, судячи з всього наркотичного, допомагали пройти крізь е, невидиму стіну, наприклад. Він дуже, у нього це було надзвичайно важко. Йому, ми йому допомогли, він справився, все, потім чоловіка доставили в лікарню.
У житті поза роботою Юрій звичайна людина, як і всі він робить помилки. Ось ця історія з перевищенням швидкості – одна з них.
Е, ні, в аварії не потрапляв ніколи. Е, ситуації бували, та ні, так щоб цікавих, ні. Я, в принципі, насправді досить помірковано їжджу. Е, штрафи були там за перевищення тільки швидкості, ну, але це все було по трасі. Тобто в місті у мене я досить нормально їжджу. Тим паче, ще з тих часів, як став поліцейським, так взагалі намагаюся в місті так не порушувати.
Незважаючи на тиск з усіх сторін та неоднозначне минуле, новий керівник львівської поліції хоче просто працювати і допомагати людям.
Знаєте цю ситуацію, вона вже відома, що мені там розбили скло в машині, дещо витягли. От, ну, я вважаю, що це, в принципі, для себе добрий знак, я вважаю це. Тобто це такий е, маячок, такий сигнал, що нам є тут що робити. Наша задача – це зробити Львів безпечним.
Джедаї бажають успіхів у складній та небезпечній роботі Юрію Зозулі.